Те батьки свідки Єгови, і просто звичайні батьки проти деколи, що ти займаєшся стендапом. А свідки Єгови, вони взагалі, напевно, не розуміють, що це таке і на що ти це робиш.
Зараз ні, типу, я думаю, що зараз ні.
Зараз ні.
Ми в нормальних стосунках, все супер. Нема у нас такого, знаєш, що я не можу там написати, подзвонити, щось таке.
Угу.
Типу, але ми не сильно спілкуємося. Зараз, на жаль.
Вони тебе перетягували е, на свій бік, скажімо так.
Ну, я ж був там, я дійсно вірив в якийсь період життя в це. Зараз не вірю просто.
Тоді вірив.
Тоді вірив.
Я...
Це, по суті, одна з гілок християнства. Просто більш сучасна. І вона по-іншому трошки трактує Біблію.
Нема свідків Єгови Московського патріархату, да? Нема. Нема такої?
Ні, ні. Ну, як в Росії є свідки Єгови, але вони всі ніби як в одне вірять.
Вони наші, типа.
Вони ніби як вообще собі окремо, живуть собі по своїм правилам. Ну, у багатьох людей світогляд частково будується на вірі, але це люди повністю живуть, типу, по от такому релігійному світогляді. Вони себе не вважають частиною світу.
Я... Ага, вони інакші.
Та-та-та-та-та.
Квадробери, типа.
<laughs>
Я просто як побачив, як свідки Єгови на перший день Пасхи кришу роблять собі в хаті. Я подумав, що для них, типу, нема таких свят.
А. Ні, вообще нема такого.